Скажіть, будь ласка, от е, ви сьогодні прийшли, щоб донести що людям?
Щоб донести людям, що F P V-дрони купувати громада вже не стягує. Нам вже потрібно підключення бізнесів, підключення міських бюджетів, тому що громада вже дуже важко, дуже складно збирає гроші, у людей вони закінчуються, економіка все ж таки падає, і треба на це зважати, треба це розуміти. Якщо включаться міські бюджети, як, наприклад, у Хмельницькому, то я думаю, що стане краще. Тобто виробництво F P V-дронів, закупка F P V-дронів – це дуже важливо, тому що саме дрони камікадзе виконують най-, найстрашнішу роботу замість наших бійців. Якщо немає дрону, це робить боєць.
Ви очікуєте, що до вас мер вийде?
Ні, ми цього не очікуємо. Ми розуміємо, що його, мабуть, на роботі немає, тому ми не очікуємо.
У нього важливіші справи.
Да, в нього є більш важливіші.
Я очікую, що треба надати розголос проблемі у війську, і це головніше, ніж те, що вийде мер. Мер все одно це побачить. І він це знає. Я впевнена, що це для нього не новина, що люди стоять.
Е, моя мета – донести владі, що народу набридла корупція, набридли закупівлі по завищеним цінам. Ми хочемо, щоб гроші використовувались доцільно і йшли на, на, на нашу найважливішу потребу, на Збройні сили.
Ви можете навести приклади, які міська влада наша?
А, по-перше, була закупівля нових дверей, наскільки я знаю. Я не розумію, навіщо це було зроблено. Е, Закупали планшети, також там щось було з ціною, ті причепи. Є перелік на Прозоро, я думаю, достатньо всіляких моментів, які е, дуже недоцільні і дуже завищені ціни, і місту це не потрібно наразі.
Мета акції дуже важко сформувати правильно це, я так скажу. Е, дуже ми бачимо багато зборів для хлопців. У нас багато знайомих теж воює, і мене хвилює те питання, що просто самі люди організовують ці збори, да, допомагають нашим військовим, але хочеться, щоб просто при розгляді міського нашого бюджету, не тільки на міському рівні, в першу чергу потреби З С У стояли, потім все інше. Ну, потім це зовсім, зовсім трошки повинно. На даний момент, коли ми військовому якби, стан в країні, то це тільки на З С У потрібно все. Ніякої ялинки, ніяких непотрібних закупок, щоб не було. Це сто відсотків.